двадцять шосте червня двадцять третього року, Херсонщина. Маємо ось такі сигналочки черешні під назвою Гедельфінгер. Це в мене перші плоди на прищепі іншого дерева. Їх тут в цьому році небагато. Рік дуже складний для черешні, запилення майже не було. Сорти дали деякі потроху, деякі взагалі не давали плодів. Ну от, цей сорт уже чим мені зараз подобається, тим, що недалечко біля мене дерево крупноплодної є, вона ще є на дереві. Черешня, вона дуже потріскалась. У цієї немає ні одного натяку на, на, тріска, на тріск. Така гладенька, красива. Плоди крупні, грам дванадцять і вище. Смак комфортний такий, збалансований, солодкий з кислинкою, е, злегка такий похрумкуючий, м'якоть така хрумтяща трошки. Ось така м'якоть, темно окрашена м'якоть, сік окрашений. Ну, сорт добрий. Така забарвлення темно-червоне, вплоть до чорного йде. По-моєму, це старий англійський сорт, але він актуальний і сьогодні, смачний, такий не тріскається. Ну, якби мало про нього знаю, це так, поки сигналки показую те, що є. На цьому буду коротенький ролик завершувати. Всім до нових зустрічей і до побачення.